Вітаю! Виконаємо нервово-м'язову релаксацію по Джейкобсону. Дана техніка ефективно знімає нервову напругу, заспокоює психіку, значно послаблює тривогу, сприяє покращенню засинання і якості сну. Вона особливо ефективна, якщо виконувати її регулярно. Спочатку давайте підготуємося до проведення нервово-м'язової релаксації, для чого зробимо уявне сканування свого тіла. Зручно сядьте бажано в крісло, випряміть спину, руки покладіть на підлокіття крісла або на коліна, закрийте очі і відчуйте контакт тіла з усіма поверхнями, з якими тіло є дотичним. Цю техніку можна робити також лежачи. Подумки проскануйте себе від маківки голови до пальців ніг і назад, щоб визначити, які ділянки тіла перебувають у напрузі. Для сканування тіла направляйте увагу в ту частину тіла, на яку я вказую. Тож розпочинаємо. Маківка голови, чоло, потилиця, ніс, очі, щелепи, все обличчя, підборіддя, шия, плечі, лікті, передпліччя, кисті рук, долоні, пальці рук, м'язи грудей, сонячне сплетіння, верхня частина живота, нижня частина живота, пахвина, лопатки та верхня частина спини, середня частина спини, поперек, сідниці, стегна, коліна, гомілки, гомілково-стопний суглоб, п'яти, стопи, пальці ніг. Тепер самостійно проскануйте тіло назад від пальців ніг до маківки. Чи вдалося вам виявити напружені ділянки? Які м'язи у вас затиснуті найбільше? Зафіксуйте це у пам'яті. А тепер ми перейдемо до самої релаксації. Зауважу, що напружувати м'язи потрібно досить сильно, але не перенапружуватися. Вдихніть повітря на повні груди, міцно стисніть кисті рук у кулаки якомога сильніше і утримуйте цю напругу протягом 10 секунд. Час пішов.
Розслабтеся, видихніть і відпустіть напругу. Концентруйтеся на приємних відчуттях тепла, пульсації, тяжкості, поколювання та розслаблення протягом найближчих 20 секунд. Тепер ми напружимо передпліччя. Стисніть кисті рук у кулаки, потягніть кулаки до себе, зігнувши кисті у променево-зап'ястковому суглобі, напружте цю конструкцію і відчуйте напругу від кистей рук до локтьових суглобів. Пам'ятайте, що вам потрібно фокусуватися не на годиннику, а на відчуттях напруги та наступного розслаблення у м'язах. Утримуйте напругу протягом 10 секунд. Розслабтеся. Всю свою увагу спрямуйте на приємне відчуття релаксації. Далі ми задіємо плечі. Для цього необхідно прийняти позу бодібілдера, який демонструє біцепси. Розведіть руки в сторони, зігніть їх у локтєвих суглобах і напружте м'язи. Одночасно з напругою м'язів плечей міцно стисніть кулаки, зігнувши кисті рук у променево-зап'ястковому суглобі. І напружте передпліччя. Утримуйте цю конструкцію в напрузі 10 секунд. Розслабтеся, скиньте напругу. Опустіть руки по бокам крісла чи стільця, дайте рукам волю. Фокусуйтеся на приємних відчуттях розслаблення в руках.
А тепер сильно зведіть лопатки разом за спину, слідкуйте, щоб хребет вирівнявся. Напружте м'язи спини і підключіть до цього вже знайому вам напругу трьох ділянок тіла кистей рук, передпліч і плечей у позі бодібілдера. Старайтесь максимально напружувати цю конструкцію та утримуйте напругу 10 секунд. Розслабтеся. Відчуйте, як ваші м'язи повільно розслаблюються та наповнюються теплом. При розслабленні м'язів починає діяти парасимпатичний відділ вегетативної нервової системи, і це призводить до заспокоєння розуму. А тепер підніміть ваші плечі вгору і трохи відведіть назад, направивши їх одне до одного за потилицю, тим самим напружуючи трапецієподібні м'язи. Утримуйте напругу протягом 10 секунд. Розслабтеся, опустіть плечі, сфокусуйтеся на почутті розслаблення. Переходимо до м'язів верхньої частини обличчя. Підніміть брови, нібито ви дуже здивувалися. Так ви напружите чоло і його м'язи. Сфокусуйтеся на напрузі м'язів верхньої частини обличчя. Розслабтеся, відпустіть напругу і пориньте в приємні відчуття релаксації протягом чергових 20 секунд.
Тепер ми задіємо середню частину обличчя. Сильно зажмуртеся, ніби вам у очі попало мило, і наморщите ніс, ніби ви відчули різкий і неприємний запах, але вирішили щосили вдихнути його. Утримуйте цю конструкцію в напрузі 10 секунд. Розслабтеся. Сконцентруйтеся на розслабленні м'язів обличчя. Переходимо до нижньої частини обличчя. Міцно стисніть щелепи і якомога ширше посміхніться, оголивши зуби, ніби оскалившись. Ви також відчуєте напругу вилиць, щік та шиї. Утримуйте цю напружену мімічну конструкцію 10 секунд. Розслабтеся, сконцентруйтеся на приємних відчуттях релаксації. Тепер зберіть весь мімічний комплекс разом. Нахмурте брові, заплющіть очі, наморщіть ніс, стисніть щелепи і продемонструйте широку усмішку оскал. Розслабтеся, відпустіть напругу та сфокусуйтеся на приємних відчуттях релаксації. Тепер ми задіємо м'язи шиї. Притисніть підборіддя до грудей і напружте м'язи шиї, ніби прагнучи вернути голову назад, але не дозволяючи собі цього зробити. Тримайте напругу протягом 10 секунд.
Розслабтеся. Відчуйте приємне тепло від розслаблення м'язів шиї. Тепер покладіть на потилицю зібрані у замок руки та почніть плавно нахиляти голову назад. Але в момент, коли голова прийме вертикальне положення, почніть чинити опір нахилу голови назад за рахунок зібраних у замок рук, які будуть тягнути голову вперед. Утримуйте напругу, що створилася, 10 секунд. Розслабтеся. Відчуйте приємне тепло від розслаблення м'язів шиї та верхньої частини спини. Попробуйте нахилити голову праворуч, водночас створюючи опір цій дії долонею правої руки. При цьому ваша голова має залишатись нерухомою, трішки нахиленою праворуч. Утримуйте напругу 10 секунд. Розслабтеся. Відпустіть всю напругу. А тепер пробуйте нахиляти голову вліво, водночас створюючи опір цій дії долонею лівої руки. При цьому ваша голова має залишатись нерухомою, трішки нахиленою вліво. Утримуйте напругу 10 секунд. Розслабтеся. Сконцентруйтеся на приємних відчуттях релаксації.
Зараз ми напружимо живіт та пахвину. З усіх сил втягніть у себе живіт, ніби захищаючись від раптового удару. Напружте м'язи черевного пресу і пахвини. Зведіть сідниці разом. Розслабтеся. Відчуйте приємні відчуття релаксації. Переходимо до м'язів ніг. Будемо напружувати стопи та гомілки. З силою стисніть пальці ніг, потягніть стопи на себе і направте їх одна до одної, зобразивши клишоногість. Розслабтеся. Відпустіть напругу. Тепер напружте сідниці і трохи покачайтеся на них з боку в бік. Також напружте стегна. Утримуйте напругу стегон та сідниць протягом чергових 10 секунд. Розслабтеся. Сфокусуйтесь на приємних відчуттях розслаблення. Зараз нам потрібно відчути комплексне розслаблення, комплексне напруження нижньої частини тіла. Для цього одночасно напружте косолапі стопи з зігнутими пальцями і стегна з сідницями, а також напружте м'язи живота і втягніть в себе пахвину. Утримуйте напругу 10 секунд.
Розслабтеся, відпустіть напругу. Тепер давайте згадаємо відчуття напруги в верхній частині тіла. Стисніть кисті рук у кулаки, потягніть їх до внутрішньої частини передпліч, напружте м'язи плечей, прийнявши позу бодібілдера, зведіть лопатки, напружіть м'язи спини, нахмурте брові, заплющте очі, наморщіть ніс, стисніть щелепи, широко посміхніться і оскальтесь, притисніть підборіддя до грудей і напружте шию. Утримуйте напругу в такій конструкції протягом 10 секунд. Розслабтеся, сфокусуйтесь на приємних відчуттях розслаблення. Тепер спробуємо напружити все тіло одночасно. Для цього зберемо всі елементи в єдину конструкцію. Стисніть кисті рук у кулаки, потягніть їх до внутрішньої частини передпліч, напружте м'язи плечей, прийнявши позу бодібілдера, зведіть лопатки, напружте м'язи спини, нахмурте брови, заплющте очі, наморщіть ніс, стисніть щелепи, широко посміхніться і оскальтесь, притисніть підборіддя до грудей, напружте шию, втягніть у себе живіт і пахвину, напружте сідниці, стисніть пальці ніг, потягніть стопи на себе і направте їх одну до одної, напружте стегна, зберігайте напругу протягом 10 секунд. Розслабтеся, відчуйте приємні почуття релаксації.
Перебуваючи в розслабленому стані, знову подумки проскануйте своє тіло. Від маківки голови до кінчиків пальців ніг і назад. Для сканування тіла направляйте увагу в ту частину тіла, на яку я вказую. Розпочинаємо. Маківка голови, чоло, потилиця, ніс, очі, щелепи, все обличчя, підборіддя, шия, плечі, лікті, передпліччя, кисті рук, долоні, пальці рук, м'язи грудей, сонячне сплетіння, верхня частина живота, нижня частина живота, пахвина, лопатки та верхня частина спини, середня частина спини, поперек, сідниці, стегна, коліна, гомілки, гомілково-стопний суглоб, п'яти, стопи, пальці ніг. Тепер самостійно проскануйте тіло назад, від пальців ніг до маківки. Насолоджуйтесь приємним відчуттям релаксації та розслаблення всього тіла. Якщо в результаті проведеного бодіскана ви відчуєте більше трьох, як і раніше, напружених ділянок тіла, то повторіть вправу повністю спочатку, щоб послідовно задіяти всі групи м'язів. Якщо напружених ділянок виявилося 3 або менше, то проведіть повторну релаксацію лише для напружених ділянок, після чого знову подумки проскануйте тіло. Розслаблення і релакс. Бажаю усім міцного психічного здоров'я!